Гаряча вода цілий рік. З такою вимогою виступають мешканці будинку, що по вулиці Симоненка. Майже два десятки людей об'єднала спільна проблема – відсутність гарячої води влітку. Вони нарікають, попри те, що самотужки гріють воду, доводиться платити ще й за її підігрів. Люди незадоволені, адже в інших містах такої побутової проблеми взагалі немає.
Мало що буде у нас вода. Ну що ж, літо, приходить літо, діти грязні, ми самі всі потні.
Мы будем бороться до конца, пока не будет э, горячая вода в городе круглый, круглый год, э, чтобы была нормальная у нас жизнь, нормальные условия.
Влітку можуть включити тільки воду на День Конституції. Це можуть, а можуть і не включити, а тільки пообіцяти. І все.
Відсутність гарячого водопостачання в літній період пов'язане з профілактикою водогінних систем, пояснюють комунальники. Такий ремонт проводять щороку. Втім, це не основна проблема. На підприємстві «Теплокомуненерго» стверджують, на заваді повноцінного водопостачання в літній період заборгованість міста за газоспоживання. У зв'язку з цим комунальники не можуть отримати газові ліміти для виробництва гарячої води. Її отримують лише медичні заклади.
Заборгованість споживачів за теплову енергію, гарячу воду, всіх споживачів, в тому числі і населення, і бюджетні організації, і інші споживачі міста Івано-Франківська. Відповідно, ми не можемо розрахуватися сто відсотків за газ, який наданий нам в попередніх опалювальних сезонах. Відповідно, Д К «Нафтогаз України» не дає нам можливості, не дає нам газу в даному, в даному, в даній ситуації, щоб ми відновили гаряче водопостачання мешканцям міста.
Наразі комунальники ведуть перемовини з газовиками щодо відновлення подачі гарячої води до кінця місяця і мають намір надавати таку послугу на постійній основі вже з наступного року. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.